Так, друзі, знімаємо колеса з Джоніка. Вгадайте, для чого ми це робимо? Один остався. Перевіряли, до речі, люфти. Взагалі нема люфтів. Взагалі навіть мінімального. І спереді, ну, справа і зліва. Супер колеса. А ну, які в кого будуть предположення, для чого ми це робимо? Готуємо для Джона обновку і МТЗюка одного на продаж. Так, отак познімали. Передок, задок. Провірили всі сторони, люфтів нема взагалі ніде, навіть мінімального. Також обнаружили ось перетерті провода. Вже розібрались, куди вони йдуть. Вони йдуть на оцю задню, задню розетку. Ми хоча, хоча ми нею не, не користуємося, ну ми їх поспаюємо. Коротше, зробимо так, як слід. Перетерло, до речі, оцими тросами. Другим шляхом пустимо їх та й усе. Заізоліруємо. І все буде окей. Так, ну що, друзі. Пишіть, коментуйте, як думаєте, для чого ми зняли ці блини. Будемо відправляти їх у подорож.